За дві години розпочнеться концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Виконавці сьогодні запалюватимуть у Мукачево на Закарпатті. Дійство відбудеться у Палаці культури і мистецтв. Щойно завершився саундчек. Тривають останні приготування. Поціновувачі української патріотичної пісні ще мають шанс потрапити на концерт. Але покваптеся, усі квитки майже розкуплено.
Слава Україні!
Героям слава!
Наш благодійний тур "Воля" триває.
Я Катерина Бужинська.
Та я Михайло Грицкан.
Запрошуємо вас на наш концерт в місті Мукачево другого березня.
Для вас ми виконаємо найкращі свої пісні та допоможемо нашим Збройним силам України.
Єднаймося заради перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Концерт у межах великого туру «Незламною країною Воля» днями відгримів у Луцьку. Лунала українська пісня, були запальні танці. Народна артистка Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан створили атмосферу, яка надихнула все місто. Глядачі намагалися зафільмувати кожну мить неповторного дійства. Кадри, які ви зараз бачите, з концерту в Луцьку. Традиційно під час концерту відбувся збір-аукціон на допомогу Збройним силам України. Волиняни підтримали армію на сімдесят тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень.
На рахунку артистів сотня благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру «Незламною країною Воля» в Україні та Європі, близько чотирьох мільйонів гривень, спрямованих на допомогу Україні.
На найближчі два місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною країною Воля» двадцять місць. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатися до концертів у вашому місті, щоб спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги.